Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити на дуже важливу тему, це про РЕД ФЛЕГИ у стосунках і на перших побаченнях, або взагалі от на першій зустрічі з людиною. Отже, почнемо, напевно, з побачень, з першої зустрічі, і я для себе виділяю таких три моменти, таких три дійсно червоних прапорці, на які одразу потрібно звертати увагу, якщо ви їх помічаєте. Перше, це коли ви приходите на зустріч з людиною, і вона одразу вас оцінює в тому плані, що не там вашу зовнішність якось, а дійсно дуже так якось сканує вас в тому плані, що начебто робить вам послугу, що ви до неї, що вона до вас взагалі прийшла, якось так зверхньо себе поводить, і при тому зверхньо в неї таке йде питання, може це бути не така формулювання прямо, але щось схоже на те, що вона починає вас питати, а що ти взагалі можеш мені дати, там, як жінка або як чоловік. Тобто, коли ви чуєте таке дивне питання, а наче ви приходите на співбесіду і от вас починають оцінювати, що ви можете начебто от якійсь фірмі дати, як на вас зароблять, яку користь ви принесете, і особливо так само, якщо починають запитувати там, що ти собою представляєш в тому плані, там, скільки ти заробляєш, де ти живеш, ну от сам розкажи взагалі, що ти можеш мені запропонувати. Оцього не має бути на першій зустрічі, має бути якась така легкість, невимушеність і без оцих таких питань, де ви відчуваєте себе сковано, напружено і взагалі не розумієте, як вам себе вести і що робити. Тому, якщо ви відчуваєте такий дискомфорт, я б навіть радила вам все-таки якомога швидше завершувати такі побачення, тому що якщо ваше тіло вам підказує, що це не ваша людина, вам некомфортно, ви зажаті, і це не про тривогу і хвилювання від першої зустрічі, а просто коли вам дійсно некомфортно поруч з цією людиною, то краще прислухатись до власного тіла і завершити спілкування з такою людиною. Наступне питання – це якщо вас запитують, а скільки сексуальних партнерів у тебе було. Немає значення, чи жінці, чи чоловікові поставлять це питання, це не повинно взагалі звучати, тому що це дуже дивна якась річ, для чого взагалі людині ця інформація, що вона буде з нею робити і яким чином це повинно якось впливати на якість ваших з нею стосунків. Тому я не бачу сенсу в цьому питанні, як на мене, воно дуже недоречне. І наступне – це взагалі будь-які сексуальні натяки і навіть вже домагання по відношенню до вас. Так само немає значення, чоловік це чи жінка. Якщо, наприклад, людина починає дуже швидко і тактильно входити в контакт з вами, тобто скорочує між вами дистанцію, починає постійно вас торкатися, ви при цьому кажете, що вам це неприємно, ви не хочете поки що торкатися, і щоб торкалися вас, тому що ви ще не знаєте цю людину, і людина це ігнорує і вас не чує, це потрібно одразу фіксувати для себе і розуміти, що ось це той самий червоний прапорець, на який потрібно звертати увагу. Ну, для мене це такі от три основних моменти. А наступне – це на які моменти варто звертати увагу саме вже у стосунках з людиною, якщо ви вже от дійсно почали зустрічатися.
Перший момент – це те, що якщо, наприклад, ви захворіли або у вас виникли якісь проблеми, максимум, що може вам дати ваш партнер, це він говорить там: виздоровлюй, тримайся, все буде добре, подзвониш мені, коли там все вирішиться в тебе, коли ти виздоровіш, тоді і продовжимо наше спілкування. Тобто немає ніяких дій, які дійсно допомогли б вам вийти з тієї ситуації, в якій ви зараз знаходитесь. І для мене це ознака того, що людина насправді не надто зацікавлена у вашому благополуччі, у вашому якомусь здоров'ї так само, якщо це про хворобу мова, і взагалі вона не хоче мати з вами справу, коли у вас якісь проблеми. Вона хоче мати справу тільки з ідеальною вашою здоровою, завжди успішною версією. І все. Тому на це так само треба звертати увагу. А наступний момент – це якщо людина у вас просить позичити досить таку значну суму грошей, або так само просить оформити кредит на себе і говорить, що буде вам ці гроші повертати, там частинами оплачувати якось, але що ви все-таки оформили цей кредит саме на себе. Як на мене, це теж такий моментик, де потрібно задуматися, що насправді людина може від вас хотіти, і чи дійсно це щирі почуття, чи це щось інше, чи там вже йде якась певна фінансова, в першу чергу, вигода. А наступне, <coughs> це коли вам говорять, що це не те, що ти думаєш, ти надто емоційно на все реагуєш, проблема саме в тобі і саме в тому, як ти на це реагуєш. У мене все добре, мене все влаштовує, що якісь проблеми в тебе, то ти собі це і вирішуй. Я не збираюсь нічого там покращувати, вирішувати, обговорювати, тому що, в принципі, от мене все влаштовує, і я знаю, що проблема точно не в мені. Тобто дають вам зрозуміти, що якщо вас щось не влаштовує, то вас у цьому не будуть розуміти, підтримувати і старатися якось покращити цю ситуацію, щоб і вам у ній було комфортно. Це означає, що ви просто залишаєтесь один на один із своїми цими емоціями, переживаннями і самі будете з ними справлятися. Людина, яка з вами в стосунках, не зацікавлена в тому, щоб вам у цьому допомогти. І це дуже серйозний red flag. А наступний момент – це коли ви починаєте виправдовувати уже дії людини по відношенню до вас. Тобто, наприклад, вона намірено робить для вас щось таке, що вам неприємно, що ви уточнювали, що вона не робила. Хоча, в принципі, всі люди розуміють, що вони роблять погано або добре, але от навіть якщо для вас це щось таке особливе і ви це уточнили, щоб не робила, людина все одно продовжує це робити. Навіть от спеціально вона намірено робить вам боляче, а ви все одно якось намагаєтесь її виправдати, якось її вигородити і тим самим захищаєте начебто і себе. Це не має так бути в здорових стосунках, коли ви якось постійно захищаєтесь, якщо ви думаєте, як облагородити цю іншу людину перед своїми там друзями, рідними, а боїтеся щось розповісти, щоб це не виглядало, начебто от ви жертва, він тиран, або там навпаки. Ну, тобто це такі моменти, коли ви дійсно не почуваєтесь захищено поруч зі своїм партнером і в цих стосунках, і вам дійсно потрібно от постійно знаходитись в такій бойовій готовності до того, щоб себе захищати, відстоювати і так далі, бо на вас постійно <laughs> йдуть якісь такі напади. І ви маєте от якось це для себе пояснювати, бо ви розумієте, що щось не те відбувається. Так, і наступне, Коли вам, наприклад, можуть говорити, що раніше ти такий або така не була, що з тобою сталося, от мені набагато більше подобалося, яка ти була, або який ти був раніше, а ви просто відчуваєте, що у вас немає сил та енергії для того, щоб розвиватися, щоб дбати про себе, щоб краще виглядати. От немає у вас цих сил, а ваш партнер, навпаки, от цвіте і пахне поруч з вами. Тобто він от живиться цією вашою енергією, силою, і ви взагалі нічого не можете, ви не можете от робити щось для того, щоб ваше життя стало кращим, а людина, навпаки, от постійно вас ще більше топче і каже, що проблема от вас, а самі вони такі суперові, розвиваються, ви ще маєте бути вдячні, що вони взагалі знаходяться поруч з вами. А якщо цей момент так само є в ваших стосунках, зверніть на це обов'язково увагу і подумайте, чи хочете ви бути у стосунках, де ви взагалі не маєте ніякого якогось натхнення, бажання розвиватися, якоїсь енергії і дійсно сил просто для того, щоб жити, могти дбати про себе, добре почуватися і так далі. Особливо, якщо у вас це все було до стосунків з цією людиною, а потім от саме зникли, треба відслідкувати ці моменти, коли так сталося і чому так сталося. Може, дійсно причина в тому, що ці стосунки забирають у вас надто багато сил, часу та енергії. Ось і все. До нових зустрічей!